Вітаю у промову! Сьогодні з'ясуємо, як правильно українською мовою називати ряд з'єднаних між собою залізничних вагонів, які рухає локомотив – поїзд чи потяг. Стосовно цього питання виникає чимало дискусій, лунають різні думки, часом прямо протилежні. Аргументованих заперечень проти жодного з цих слів насправді немає. А тому треба констатувати: в сучасній літературній українській мові іменники поїзд і потяг у згаданому значенні є синонімічними. Питання хіба в тому, якому ж з них віддавати перевагу. Та це вже особиста справа кожного, яке до вподоби. Зазначимо тільки, що іменник потяг має фонетико-графічний омонім зі значенням стійке прагнення, сильна внутрішня потреба, бажання, а також омонім потяг, форма минулого часу чоловічого роду дієслова потягнути, тоді як поїзд – слово однозначне. Говоріть українською правильно, немає різниці поїздом чи потягом, але ми прямуємо до перемоги.